Доброго здоров'я добрим людям. Сьогодні на Донбасі дуже гаряче і хотіли би, щоб ви ще почули і звернули увагу, що говорить Данілов, яка причина того, що сьогодні так відбувається. Будь ласка.
6500 снарядів на село менш ніж за добу.
Те, що стосується відповіді, те, що стосується відсічі, те, що стосується наших збройних сил, повірте, вони відповідають максимально по мірі того, що вони мають в себе. От. Якщо вважати, що на тому чи іншому участку фронту чогось не вистачає, так ми кажемо, що у нас немає 100% забезпечення того, чого б ми хотіли би мати. І це наслідки, я хочу звернути вашу увагу, нашого спільного 30-річного от, безрозсудного от, нашої поведінки, коли ми очікували, чи то зліва, чи то справа, чи то Росію, чи то Європу, чи ще щось, замість того, щоб будувати наш власний дім. Це наслідки правління всіх наших президентів, от, які коли обиралися, я дуже добре всіх пам'ятаю, обиралися до влади, вони всі обіцяли, що вони будуть боронити, вони будуть захищати, вони будуть тримати тощо. А коли вони приходили до влади, крім того, що гребли по своїх карманах і по карманах своїх зятів, братів, кумів і таке інше, більше ніхто нічим не займалися. Я розумію, що болить. От і в мене зараз болить. От, але ще раз наголошую, це наші спільні наслідки. Коли ми закривали очі, заплющували очі і не звертали увагу, хтось підписував Мінські угоди, хтось підписував флот, хтось продавав зброю, хтось, а потім вони всі кажуть, та ні, ну отак, отак, отака була ж ні, ні, друзі. Постійно треба робити те, що має робити державна людина, коли вона опиняється на той чи іншій посаді. Я вже не кажу за ті органи, які працювали у нас, особисто після 10-го року. Це просто була, знаєте, навіть словосполучення ганьба, воно не підходить.
В той час, коли країна, люди збираються по копійчині і підтримують армію, віддають останнє, діти збирають гроші. Ви вже бачили багато прикладів ті, що останні пенсіонери віддають свої гроші, останні копійки. В цей час у нас тут іде друга війна економічна. Приклад того, що школа стоїть, поки що ніякого руху немає. Ведуться тільки перемовини з батьками, з учителями, з батьківським комітетом, але про що там говорять, ніхто не знає. Чогось на офіційних, ні на сайті, ні на телеграм-каналі ніяких повідомлень немає. Конкретно, які зміни в кошторисі, які зміни в документації, які, що взагалі, коли почнуться працювати, які, чого нам не дають ніякої інформації. Пане голово, пане Максименко, ви, як обрана мене людина, дайте нам відповідь на наші запитання. І не треба ховатися там в тіні Посилаючись на те, що ви там провели якісь комісії, хотілося б чітко знати, де, що, куди. Надіюсь, ви в ближчий час, уже сьогодні, сьогодні 9, по крайней мере, завтра вже почнете давати інформацію про те, які напрямки і які дії ведуться по ремонту даху ліцея Зерова. Не треба нам засипати мозги тим, що ви там друкуєте, скільки роботи зробив комунхоз. В комунхозі працює 20 людей, а ваше управління 120. І понятно, що важко вам 120 людям поставити задачу 20, щоб вони виконали. А якщо вони якусь роботу зробили, то цим треба обов'язково похвалити. Так що давайте ту інформацію, яка нам потрібна, не яку вам хочеться нам вкласти в наші мозги. Гарні новини заключаються в тому, що виділили мільярд доларів. Що на цей пакет дали, читайте, вам теж розкажуть і повідомлять. Я просто хочу сказати, що ця допомога вже дасть можливість перейти в контрнаступ Збройним силам України. Серпень, кінець серпня вже покаже, що буде відбуватися далі. Ще виділено більше 4 мільярдів доларів на цей місяць для виплати заробітної плати військовим, бюджетникам, вчителям, пенсіонерам. Тобто ви розумієте, да, що ми сьогодні проїдаємо гроші платників податків, тих людей, які дають нам допомогу. А наша економіка на стані дефолту. Тобто рейтинг вже знизився до 1 С. Це для тих, хто розуміється в фінансових справах держав і світу. Надіємося, що ближчим часом, 2-3 неділі, вже покажуть результат зарубіжної допомоги військовим Збройним силам України, а Збройні сили України покажуть, як вони вміють цим користуватися. Тож побажаємо нашим військовим повернутися всім живим з перемогою. Слава героям, слава Україні!